Якби я був президентом, розуміючи, що в мене там 300 тисяч є резерв, який просто треба змотивувати, навіть навчати вже не треба, змотивувати і повернути на поле бою. Я би кожного дня мені мав би доповідати головком, начальник Генерального штабу, голова СБУ. От кожного дня скільки в нас сьогодні хлопців повернулось на поле бою. Скільки, скільки. Це одна з найбільших проблем при відсутності мобілізації. Ще раз, у нас потенційний мобілізаційний резерв навчений, просто пішов, його ніхто не шукає або шукає дуже слабо. Оце є велика кричуща проблема, з якою потрібно боротися. Не боротися, а працювати.
Підтверджую, сьогодні читав допис одного з бійців батальйону «Свобода», нашого українського батальйону «Свобода», який пише, що шановна влада, допоможіть швидко повертати СЗЧшників, які хочуть не 2 місяці, через суд, через резерв, швидко, бо вони готові. Особливо в тих випадках, коли...
Мій односельчанин, там є, не буду казати прізвище, 2 місяці вже служить, там на бойові десь його беруть, а він не оформлений. І мені доводиться самому дзвонити і казати: ви що там, хлопці, ну серйозно, з глузду з'їхали. Ну, тому що я бачу це, до мене багато людей звертається, як же ми хочемо боротися за СЗЧ, якщо ми їх не можемо пристроїти. І це тому, що, наприклад, частина, в якій він служив до цього, не висилає документи в БРЕС, а БРЕС не передає їх туди.
Так, так.
І ну, це питання, щоб дали всім команду, це ж пріоритетно. Я не думаю, що якби там дав команду головком, вони б її ігнорували.
Це проблема. Це проблема, справді проблема. Я розповідав вже, по-моєму, тобі ще, що в мене є близький знайомий, який четвертий місяць воює вже під Куп'янськом, маючи тільки відношення і знаходячись в СЗЧ. При тому, якщо він загине або втратить кінцівку, країна нічого не буде йому компенсувати. Він в СЗЧ, але він воює. І це був єдиний варіант переводу. А там в нього був, ну, дуже такий помітний конфлікт, особистий, це особисте, але це війна, це життя, ми всі розуміємо. І він же не хоче додому, він хоче воювати далі. А держава якось йому не сильно допомагає в цьому. Це проблема, її варто вирішувати. Сподіваюсь, що все ж таки...
Ще раз повертаючись, на законному рівні і ще мільйон механізмів, які можна створити, щоб у нас не було так, що ти пішов в СЗЧ, ти красавчик, а ти воюєш, ти от для тебе закон і накази, які ми створили в кримінальний кодекс, додали, що в тебе там нема ніяких привілегій, а ти пішов, все, в тебе все нормально, в тебе завжди є шанс повернутися. Це повна несправедливість, яка створена на законодавчому рівні. І потрібно от над цим працювати, щоб люди, навпаки, на передньому краї були більш захищені, а люди, які, ну, втікли, вони мають відчувати, що вони втікли. І суспільство має їм про це говорити, що вони втікли. Бо у нас так виглядає, що, мабуть, вони скоро стануть більшими героями, ніж ті, хто на полі бою.
Так, мені вже казали, що якщо з'явиться партія ухилянтів, це туди-сюди, але от партія СЗЧшників дійсно може з'явитися, бо їх вистачає для того, щоб обрати партію в парламент. Гаразд, може жартувати, може бути серйозним, але проблема є, її треба вирішувати. Не чекати, поки вона сама по собі зникне, а вирішувати, бо поки проблема тільки збільшується. То чи є розуміння того, як привести владу до тями? Бо заява Зеленського «ми будемо воювати ще 2-3 роки» говорить про одне, що він там собі щось намалював. Воювати можна і 10 років, і 100 років. Питання, яким ресурсом, як, ким, чим. Але ж відповіді на це питання немає.
Як привести владу до тями? Десь в мене є розуміння, але казати в твоєму ефірі я його не буду. Але це дійсно серйозне питання, яке в кінці кінців, скажімо так, може настати. Як привести до тями, щоб ми багато питань почали вирішувати не словами, не закликами, а деякі речі словами, бо є речі, які ми навіть не згадуємо, як навіть от ти говориш про мобілізацію, влада взагалі про неї не говорить, тому що це досить непопулярне рішення. Так само і про СЗЧ.
А як говорити людині, який чотириразовий ухилянт, я можу казати.
Так що, ну, я владу зараз не конкретизую, я зараз в цілому про владу говорю.
Але він повинен говорити про це. Він президент країни, згідно закону, він повинен займатися мобілізацією.
І тому і про СЗЧ не говорить, тому влада має говорити і про СЗЧ, і про мобілізацію, і вирішувати. Я тобі скажу, що якщо ми зараз вирішимо питання з СЗЧ, реально, то, ну, питання і мобілізації стабілізується. Ще раз кажу, у нас питання того, що у нас купа людей підготовлених гуляє просто по країні, яких ніхто нормально не розшукує, і у нас воно тільки збільшується з кожним днем. Тому потрібно, якщо це питання, ще раз кажу, воно, президент має прокидатися вранці і відразу йому доповіді, скільки людей повернулося, скільки не пішло. Я тобі скажу, якщо люди просто так з поля бою, я пам'ятаю, як починалось АТО, 2014-2015 рік, щоб звідти можна було просто так виїхати там звичайному солдату через всі ці блокпости, це було дуже проблемно. Зараз стоїть купа блокпостів, і у нас сотні тисяч людей просто йдуть, їдуть, їх ніхто не зупиняє. Оце навіть контррозвідувальний режим, якщо встановити, якщо людина, яка просто виходить з лінії і, скажімо так, пересувається без документів, або, ну, базу якусь зробити, де вони мають бути. Ну, багато питань, все це можна зробити. Питання, чому це не робиться, це дуже важливе питання. Ще раз кажу, воно має бути на слуху кожного дня. З людьми треба працювати, людям потрібно пояснювати, створювати умови. Ну і, звичайно, часто навіть командири різні бувають, від яких просто люди йдуть, І потрібно з цим розбиратись, давати можливість там людям служити в інших підрозділах. А ще раз повторюсь, робити так, що людина повернулась, а їй 2 місяці документи не можуть видати, щоб вона продовжила країну захищати, а в цей момент на її місце ще там двоїх чи троїх бусифікували, це бардак. Це бардак, яким потрібно в ЗСУ розбиратися. І головнокомандувачу, і начальнику Генерального штабу, і міністру оборони, там при всій повазі до них вони мають це тримати на контролі, і Верховному головнокомандувачу.
До речі, ти згадав ЗСУ, я хочу тебе привітати. З 1 жовтня в Україні з'явилася партія ЗСУ. Це не жарт. А лідер партії Глеб Малютін, видання «Главком» пише про нього, що він був помічником народних депутатів на громадських засадах Віталія Коржа, «Батьківщина», та Валерія Омельченка, партія регіонів. З 2019 року і до сьогоднішнього дня він числиться помічником народного депутата від «Слуги народу» Андрія Задорожного. Ну, це той самий Задорожний, який вимагав у своїх виборців 10% за те, що він не буде заважати від кошторису вартості водогіна, що він не буде заважати його будувати. 10% собі, 4% ще там мусорам, які це вирішували, і обіцяв за це все вирішити. Отримав підозру в корупції, зараз сидить в Верховній Раді, активно голосував за позбавлення НАБУ і САП повноважень і незалежності, а його помічник зареєстрував партію. До речі, хочу нагадати, що пан Задорожний прийшов до парламенту з івент-агенції «Квартал 95». А з вересня 2020 року цей пан Малютін, Глеб Малютін, від громадської організації «Незалежна правозахисна група» увійшов до громадської ради при Міністерстві цифрової трансформації, яку очолює ще одна людина, не чужа Банковій, пан Федоров. У телефонах у всіх, як через GetContact, коли перевіряєш, Малютін підписан як помічник Кулеби, віце-прем'єра, або Офіс президента. Скажи, будь ласка, це про що говорить, якщо зареєструвала така людина партію ЗСУ? І ти ж розумієш, звичайна людина через Мін'юст сьогодні партію не протягне. Вибори для влади в більшому пріоритеті, ніж війна, вони все далі готуються до виборів.
Ну, я не скажу, що зараз там я десь бачу, що йде збільшення підготовки, але воно якось так системно йде, все рівно ти бачиш, що люди готуються. Я тобі скажу, це в принципі те, про що ми з тобою говорили. Тут, не конкретизуючи, ми маємо зрозуміти, що оце все від СЗЧ там, до мобілізації, коли це не коментується, це говорить про те, що ти хочеш собі залишити якісь рейтинги, щоб люди тебе знали тільки з хорошої сторони. Тому це питання <clears throat> воно завжди, я думаю, на слуху. Ти пам'ятаєш, як якось Скажімо так, не так потрібно робити. Я хотів сказати, коли засоби масової інформації розповсюдили інформацію, що Костенко сказав, що президент Зеленський політичний труп. Було колись таке, по-моєму, в 23-му році.
Було, і ти через це не зміг поїхати навіть на Мюнхенську конференцію.
Ну, дивись, а я ж такого не казав, і це було на НВ. І я коли, про що я тоді говорив, про те, коли мене запитали, що потрібно владі робити, я кажу, дивіться, у нас у військових є такий метод. Коли ми їдемо на війну, там, це в мене було в 14-му році, в 22-му, коли їхав в Миколаєві, військовий, це нас там вчили, вчать, і підручники, і я своїх бійців вчив. Ти маєш для себе зрозуміти, що ти вже помер. І тоді ти будеш хорошо воювати, ти будеш хорошим солдатом, ти будеш уже не хапатися за життя, намагаючись ховатися за кожну там, за кожний кустик, а ти будеш битися як звір, тому що все, що, скажімо так, все, що було після цього моменту, для тебе бонус, те, що ти живеш. І це важливо. Я тоді сказав, що так само я вважаю, що і нашій владі, безпосередньо президенту, треба вже зрозуміти, що політично ти вже, наприклад, помер, і вже робити все для перемоги. Оце я мав на увазі, і я це сказав. Ну, звичайно, деякі там канали там і засоби масової інформації не так це все інтерпретували, але я це казав, і я в цьому впевнений. Якщо ти хочеш досягти перемогу, ти маєш чітко собі поставити ціль, саме перемога в війні, і все інше відкинути. Ну, на жаль, я бачу, що так не виходить, і вибори, і бажання бути популярним, воно часто шкодить саме перемозі і прийнятті правильних таких рішень, іноді кардинальних, іноді радикальних, для того, щоб країна залишилась і ми перемогли. Тому що популярними рішеннями війни не виграються. Подивіться історію. На жаль, це є правдою, хоча всі очікують популярних, але так війни не виграються, і ми маємо всі об'єднатись і стиснути зуби і перемогти, бо інакше всі загинуть.